С радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством! Любі, друзі! Найвищий духовний авторитет, Слово Боже, говорить, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, але о радість дарма виправдується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Ось агнець Божий, що на себе гріх світу бере. а тому прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин. Стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов баграниця, то стануть, мов вовна вони, Ісаї 1,18. Помолимося, щоб це слово торкалося сердець неспасенних душ і схилило їх до благословенного чину навернення до Бога. Господи, Боже наш, схиляємося перед найсвятішим Маєстатом Твоїм і сердечно дякуємо Тобі. Що ти віковічний Бог полюбив віковічною любов'ю малу та грішну людину, дякуємо тобі, що ти спасаєш, очищаєш і ушляхетнієш тих, що приходять до тебе. Ми дякуємо Тобі, що ти не бажаєш смерти грішника, але хочеш, щоб усі люди прийшли до пізнання правди твоєї і жили. Тому благаємо тебе, дай, щоб через дотик любові Твоєї і віковічного Слова Твого ще багато багато і наших вітчизнян прийшло до пізнання Тебе, великого та святого Бога. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа і тільки для слави Його. Амінь. Друзі, у світі, в якому так багато скорботи, страждання і тягарів, є дуже важливий чинник, який підтримує нас на дусі, додає сили, зроджує Високого Духа та наділяє нас отухою, відвагою та духом життя. І цим благословенним чинником є молитва дітей Божих за спасіння грішників, за навернення людей до Бога. Молитва одні за одних за братство наше, за борців за віру євангельську та страждальців за правду Божу, і такою молитвою дише наше серце. І у цій молитві ми завжди пам'ятаємо всіх вас, любі друзі увесь весь спасений світ і гониму церкву Христову. Один із наших поетів так молиться вночі, коли виводить ніч. У голобий простір, величний сон, зірок, і шум стихав вседневний. З важкою думою я підіймаю зір, і уста мої молитву чепчуть ревну. І я молюсь тоді за тих, що рідко їм ніч очі затуля спокійним сном глибоким, за тих, хто під Христом безсилє своїм, кого покинули надії світло -окінь. Молюся і за тих, яких палку любов розлука змучує, або те злоба нищить, за тих, кому життя не усміхнеться знов, надію яких є пітьма гробовище, і разом з тим, як ніч свій сумерк розлива, і проміння в небі зорі розсипають, душа моя болить і світу співчува. І палка молитва з ус моїх зринає, о ти читаєш, що в душевній глибині, і ти запаліш мільйони зір висота, зійшли їм тихий сон в північній тишині, уйми їх біль і облегчи скорботи. Це молитва поета, апостол Павло, пишучи до Гнемофія своє послання, говорить, Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тому ми просимо і вас, моліться за нас, моліться за навернення людей до Бога і моліться за ваше радіоблаговістя голос Євангелії. А тепер знову надаємо дуета у виконанні сестер Каті та слави.

Госа за те, що він мені зробів, Оскільки скільки часу вже наморно втрати. Боже діло через мене, Бог розпасіння грішним не свічи. E Без Бога в світі люди скрізь блукають, Спасай моїх від темряві гріха, отружечи у пасім допомісти. А тепер, любі друзі, проповідь Слова Господнього у викладі проповідника Івана Поліщука. Улюблені друзі, дорогі брати та сестри. Сердечно вітаю вас словам, полюбившого нас Господа Ісуса Христа. Мир вам. Вашій побожній увазі пропоную вам Слово Господнє, Перший лист Апостол Павла до Тимофія, перший розділ, шістнадцятий вірш. Вірне це Слово гідне всяко прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із який я перший. Дорогі радіослухачі, вітаю вас, усіх, що прислухаєтесь сьогодні до радіоблаговістя Голос Євангелії» і запрошую вас вислухати Радіопроповідь Спасіння грішних людей. Тема сьогоднішньої проповіді спасіння грішних людей. В своєму духовному житті люди часто впадають у крайності, так і в відношенні до власного спасіння більшість людей притримуються крайніх і протилежних думок. Одні вважають, що вони дуже добрі і тому не потребують спасіння, другі, навпаки, вважають себе занадто недобрими, а тому недостойними спасіння. З одного боку, радісно, що бачиш людину, що вважає себе за грішника і великого грішника, а з другого боку, серце наповняється співчуттям і жалем до таких людей, які не знають, що вони можуть бути спасені і що Бог хоче їх спасти. Але це дуже добре, коли людина почуває себе грішною, і дай Боже, щоб побільше було таких людей, та, на жаль, їх у ці часи дуже мало. Ось у наслідку таких небіблійних ідей про спасіння, багато людей почувають себе дуже нещасливими, навіть часом приходять до відчаю і силкуються багатіти добрими вчинками, чинити героїчні вчинки, щоб заслужити собі спасіння, або остаточно втрачуючи надію і відступають цілком від Бога. Що вони вчинили? Непрощений гріх і втратили можливість навіть і спасіння. Але святий апостол Павло говорить: бо спасені ви благодаттю, через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Людина не може бути оправдана ділами закону, бо жодна людина ділами закону не буде оправдана, читаємо четвертому вірші. Чи чуєш, дорога душо, що святе Письмо нового заповіту говорить, що це не від вас, не від діл. Ми не можемо спасти себе самих. Ми не можемо спастись учинками нашими добрими ділами. Чому ж не можна спастись самому вчинками своїми та виконанням закону? А ось чому Бог святий. Серафими кличуть до Господа, говорячи, святий, святий Господь слава От. Бог справедливий. Книжник єздра кликав до Господа, говорячи, Господи Боже Ізраїлів праведний ти. Святість Божа спонукає його ненавидіти гріх, а справедливість Божа вимагає кари за гріх. Бог виніс свій суворий вирок за гріх, що каже: заплата за гріх смерть. Душа, що грішить, умре, кожна душа грішна. Мудрі люди завжди усвідомлюють собі це, а тому, що в старому заповітні часи люди, що прагли спасіння, кликали до Бога не про суд, а про прощення. Навіть цар Давид каже: на твою милість я уповаю, і не входь ти на суд за слугою своїм, бо жоден живий перед обличчям твоїм справедливий не буде. Ти караєш людину докорами за беззаконня. Ти знищив як міль пожадання його. Коли Богові треба буде судити нас, то Він обов'язково осудить нас за гріхи наші. Він і змушений буде повторити свій різний присуд, заплата за гріх, смерть, душа, що згрішила, умре. І ось Бог, знаючи, що ніхто з людей не може сам собою спастись, люблячи нас і бажаючи спасти нас. Він віддав Сина свого Однородженого, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Це спасіння в Христі Бог пропонує людям як дар по благодаті своїй та через милосердя своє. Ще через пророка Ісаю, Бог предвістив це, говорячи. Хто прагне, йдіть вод, навіть і ви, у кого нема срібла, ідіте, купуйте, їжте, ідіте, купуйте без срібла і без плати. Вино і молоко. Бог пропонує своє безплатне спасіння всьому людству, а особливо тим, що визнають і відчувають себе грішниками. Бог ненавидить гріх, але він любить грішника. Ще в старозаповітні дні Бог проявляв свою прощаючу любов власне до грішників. Бог говорить прийдіть і розсудимо, коли гріхи ваші були, як баграниця, мов сніг у білю. Коли б як кармазин були червоні, обмию їх, як вовну. Коли Спаситель прийшов, він підтвердив і затвердив цю істину про Божу готовість простити та спасти грішників. Слухайте слова Спасителя про готовість його спасати грішників. Син болюцький прийшов, щоб шукати й спасти, що загинуло. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Спас. Наш показав також і причину того, що власне він прийшов кликати грішників. Ось слова Спасителя, бо не здорові потребують лікаря, а хворі. Спаситель показав, що не тільки він, але й мешканці неба вітають навернення та спасіння грішників. Так само кажу вам, радість буває перед Божими ангелами за одного грішника, що кається він. Говорю вам. Що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що, кається він, аніж за дев'ятдесятьох праведників, що не потребують вони покаяння. Христос ще при житті своєму почав виконувати свою місію спасіння грішників, тому-то і наближались до нього всі митники грішника та слухали його. Вороги Христа, не розуміючи цієї місії спасіння грішників, докорали його, говорячи. Що він друг митників і грішників, але те, що було для ворогів прикрістю, то для Христа радістю. Погляньмо, як жахливих грішників спасав Христос. Христос спас митників, як Матвія, і Ізакея, а митники дуже кривдили бідних і були за це зненавиджені. Так що, коли навіть і говориться про них у Євангелії, то часто порівнюється їх до грішників і блудників. Слово Боже каже, що Іван є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Слово кожному включає й кожного грішника, навіть найгіршого, якщо він тільки повірить. В першому листі святого апостола Івана Богослова говориться, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Від усякого гріха, включає всі гріхи навіть і найгіршого. Є тільки два гріхи, що їх Бог не прощає це зневага на Духа Святого і другий підле відкинення Христа як Спасителя. Зневага на Духа Святого це відвага сказати на Христа, що в ньому був нечистий дух. Але таким гріхом богобійна людина не грішить. Дорога душо, ти, що вважаєш і почуваєш себе жахливим грішником, і тому сумніваєшся в можливості спасіння для тебе, вислухай свідоцтво святого апостола Павла про те, як Бог простив і спас його. Ось слова святого апостола Павла, я дякую складаю тому, що зміцнив Він мене Христу Ісусу, Господу нашому, що мене Він за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник. І гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо чинив нетямущий у невірстві, і сильно збільшилась в мені ласка Господа нашого Ісуса Христа, з вірою та любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це Слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов, був у світ спасти грішних, із яких перший я. Але я тому був помилуваний, що Ісус Христос. На перше мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірвати в Нього на вічне життя. Дорога душо, Бог хоче тебе спасти, віруй в Господа Ісуса, і спасеся ти сам та твій дім. Амінь. Господи Боже наш, за Духом Цього радіо, благовістя і за волею Твоєю, ми приходимо до Тебе в молитві і благаємо Тебе за грішний світ і за неспасенний народ наш. Торкнися Його сердець через Слово Твоє, і допоможи йому прийти до пізнання правди Твоєї і прийняття Тебе до своїх сердець як свого особистого Спасителя. Боже наш і Отче наш, ми благаємо Тебе. Ім'я полюбившого нас Ісуса Христа, нашого Господа і нашого Спасителя, та для слави Його. Амінь. Слухали українське радіоблаговістя голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому. И вечна Влада, аминь.